Кожна війна має свої місця, які стають символами героїзму, незламності та самопожертви. Для українських морських піхотинців таким місцем стали Кринки, невелике селище на лівобережжі Дніпра. Від самого початку оборони цієї точки стало зрозуміло: втримати її буде надзвичайно складно, але важливість цього плацдарму переважувала будь-які ризики. Мене звати Дмитро, і я один із тих, хто брав участь у цій епічній операції. Ми побували в пеклі, отримали наказ закріпитися на лівому березі та створити опорний пункт для майбутніх операцій. Це був плацдарм, який мав забезпечити наш контроль над частиною території і дати змогу тримати ворога під постійним тиском. Але, як завжди, плани на папері виглядали простіше, ніж насправді. Переправа через Дніпро – це завжди випробування. Навіть під покровом ночі ми розуміли, що нас можуть виявити в будь-який момент. Росіяни мали чисельні позиції на висотах, які відкривали їм чудовий огляд. Вода була тихою, але напруження в повітрі таким густим, що його можна було різати ножем. Ми переправлялися на невеликих човнах, тримаючи зброю на поготові. Кожен звук здавався ворожим. Коли ми дісталися берега, одразу почали облаштовувати позиції. Група саперів швидко закріпила територію, установивши мінні поля та інженерні перешкоди. Наше завдання було простим – тримати позиції якомога довше, доки не з'явиться можливість для розширення плацдарму. Ми розуміли, що підкріплення може бути не скоро, тому покладалися тільки на власні сили. Перший тиждень він став випробуванням на витривалість. Росіяни не чекали нашої присутності в Кринках і спершу діяли хаотично. Їхні атаки були неупорядкованими, що дало нам змогу закріпитися. Але з кожним днем ворог ставав дедалі агресивнішим. Обстріли не припинялися вдень і вночі. Ми буквально жили під шквалом артударів, але жоден із нас і не думав про відступ. Особливо запам'ятався один день, коли ворог почав масований наступ. Під покровом диму від артилерійських снарядів вони спробували прорвати наші укріплення. Їх сили значно перевищували наші – танки, БТРи, чисельні піхотні загони. Але ми мали те, чого не було в них – бойовий дух. Наші гранатометники били по техніці з відстані кількох десятків метрів, іноді ризикуючи власним життям. Кожен сантиметр нашої землі став ареною смертельної боротьби.
Один з моїх побратимів проявляв справжній героїзм. Коли противник підійшов надто близько, Коля взяв протитанковий комплекс і знищив два ворожі БТРи, які вже були готові вдарити по нашій позиції, але ворог не зупинявся. Вони кидали усі нові сили і нові сили, намагалися змусити нас відступати. Нас підтримувала наша артилерія, яка працювала з правобережжя. Її влучність була надзвичайною. Навіть під постійним вогнем противника наші артилеристи не припиняли працювати. Їх підтримка давала нам можливість триматися. Тиск зростав. Запаси БК та провізії почали вичерпуватися. Ми розуміли, що кожен день нашого утримання позицій – це справжній подвиг. Кожен боєць викладався на максимум, знаючи, що відступ – це останній варіант. На третій тиждень ситуація стала критичною. Ворог почав використовувати проти нас авіацію, і це було найбільшим викликом. Наші позиції буквально зрівнювали з землею. Ми втратили кількох побратимів, але ми продовжували утримуватися. Останнім ударом для нас став обстріл систем залпового вогню. Ми розуміли, що лишатися далі – це вірна смерть. Під покровом ночі командир віддав наказ на відступ. Це було важке рішення, але було воно необхідним. Ми вивозили поранених, збирали залишки техніки і залишали територію, яку тримали цілих 3 тижні. Ворог так і не зміг нас вибити, але ми розуміли, настав час змінювати тактику. Повернувшись на правий берег, ми дізналися, що наш опір у Кринках дав змогу командуванню отримати цінний час для зміцнення інших позицій. Ми виконали своє завдання, хоч і втратили багатьох. А ви як думаєте, чи варто воно було тримати ПЛАЦДАРМ так довго, знаючи про величезні ризики? Чи є межа самопожертви, яку має робити боєць заради загальної мети? Поділіться своєю думкою. Кожен із нас, хто брав участь у цій операції, назавжди запам'ятав Кринки. Це було місце, де проявився справжній характер українського воїна, незламного, хороброго і готового стояти до кінця. Ми лишили цей ПЛАЦДАРМ, але не втратили духу. Кринки – це наша історія, наша боротьба і наша майбутня перемога.